Нові заяви президента Сполучених Штатів. Трамп переконаний, за підсумками спільного саміту диктатор Путін захоче домогтися угоди щодо України. Водночас переконує, якщо на Алясці не вирішать проблему, то вдарить Путіна санкціями. Тим часом президент Зеленський уже завершив візит до Лондона. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на "Фабрику новин" і починаємо. Президент України Володимир Зеленський завершив короткий візит до Лондона. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, українська делегація вже повертається додому. У цей час у світових медіа вся увага прикута до запланованого саміту між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним. У коментарі Fox News Radio Трамп заявив, що, на його думку, кремлівський ватажок на Алясці захоче домогтися угоди щодо України. Він не став відповідати на запитання, чи готовий економічно стимулювати Росію для припинення війни, пояснивши: "Я не хотів би публічно розігрувати свою гру". Він зазначив, що майбутня зустріч стане суперечкою щодо кордонів та земель. Також глава Білого дому заявив таке: "Я не знаю, чи отримаємо ми негайне припинення вогню, але воно настане. Мене більше цікавить негайна мирна угода, швидке досягнення миру", підкреслив Трамп. Глава Білого дому також заявив, що існує 25% ймовірності, що зустріч на Алясці не буде успішною. Якщо переговори з диктатором проваляться, Трамп заявив, що нікому не телефонуватиме. Якщо ж саміт буде успішним, планує зв'язатися із Володимиром Зеленським для організації другої зустрічі. Розглядають три можливі локації. Прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт повідомила, що президент Америки прагне завершити війну через прямий діалог із диктатором Путіним. За її словами, Трамп хоче сісти за стіл, подивитися йому в очі і побачити, який прогрес можна зробити, щоб просунути процес до завершення цієї жорстокої війни. Тим часом літак Іл-96 спеціального льотного загону Росії вже приземлився в аеропорту Анкориджа, ймовірно, з представниками делегації. Водночас у самому Кремлі вже заявили, мовляв, підписання документів за підсумками саміту не планується. Тим часом ЗМІ публікують гучні статті. За даними Bloomberg, російська економіка тріщить по швах під тягарем війни. Джерела, знайомі з ситуацією, кажуть, Путін знову повторив вимогу скасувати санкції в межах будь-якої угоди на Алясці. Окремо видання «Таймс» повідомило, Сполучені Штати та Росія нібито розглядали як модель для завершення війни в Україні сценарій окупації Ізраїлем західного берега річки Йордан. За ним країна-терористка Росія зберігає контроль над захопленими територіями, але юридично кордони України не змінюються. Однак важливо зауважити, що у Білому домі цю інформацію спростували, назвавши її абсолютно неправдивою. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.